Доброго дня! А ми нарешті продовжуємо наш аудіопідкаст «Стрес, тривога, вигорання». Сьогодні аудіопідкаст присвячений темі «Як справлятися зі стресом» і про стратегії, що працюють. Люди часто кажуть, що життя схоже на зебру, чорні смуги межуються з білими. Ми потрапляємо у стресові ситуації, у нас трапляються погані дні, затяжні кризи, і навіть іноді здається, що біла смуга ніколи не почнеться. Як не зламатися в таких ситуаціях? Чи можна виходити з кризи з гордо піднятою головою і не ставати розбитим і пошарпаним? Я вважаю, що можна. А ще, по ходу, можливо зміцнювати себе як особистість, розвиватися і гідно готуватися до наступних криз. Якщо ви хочете навчитися самостійно проходити кризи і навіть допомагати іншим людям ефективно справлятися із життєвими труднощами, то слухайте цей підкаст. Я розповім, які існують стратегії управління стресом. Ви зможете відстежити, які використовуєте зараз, чи допомагають вони вам чи ні, і знайти нові ефективні стратегії роботи зі стресом. Ви дізнаєтеся, що відбувається з людиною, коли вона переживає стрес, що таке копінг-стратегії і якими вони взагалі бувають, до яких стратегій краще не вдаватися, а які стратегії можуть бути вам дуже корисними. Це стратегії, орієнтовані на рішення, стратегії, орієнтовані на мислення, стратегії, орієнтовані на емоції і стратегії, орієнтовані на інших людей. Отже, що відбувається з людиною, коли вона переживає стрес? У кожної людини є суперздатність. Ми вміємо адаптуватися до змін у нашому житті. Цю здатність мають усі живі організми, пристосовуючись і до сприятливих, і до важких обставин. У цьому є і плюси, і мінуси. Ми продовжуємо жити, проте приємне з часом перестає тішити, а негативне перестає засмучувати. І ми можемо не помітити момент, коли варто змінити ситуацію. У людини можна спостерігати три знайомі всім варіанти реакції на стресовий фактор, про який всі знають: бій, біжи та замри. Бій і біжи – це активні реакції, які допомагають або знищити загрозу, або врятуватися втечею. Замри – це пасивний варіант реакції. Ми нічого не робимо, лише спостерігаємо і очікуємо, що загроза мине сама. А є найменш відома реакція – дружи. Вона пов'язана із соціальною поведінкою, коли ми можемо звернутися по допомогу до інших людей і отримати додаткову допомогу, щоб впоратися зі стресом.
Тож детальніше, що таке копінг-стратегія? Завдання будь-якої стресової реакції – змінити нашу поведінку, щоб краще адаптуватися до ситуації. Для цього організм збирає і використовує всі свої ресурси, щоб впоратися ефективно і з мінімальними втратами. Спосіб адаптації до нових життєвих умов називається копінг-стратегією або стратегією опанування. Копінг-стратегій існує багато, і підходять вони до різних ситуацій. Не можна сказати, що одні стратегії кращі за інші, проте є такі, що короткостроково приносять користь, але стратегічно лише погіршують наше становище та підсилюють проблеми в подальшому. Що більше стратегій ви знаєте і потенційно можете використовувати, то краще ви зможете пристосуватися до криз і стресових ситуацій. Які стратегії принесуть більше шкоди, ніж користі? Дисфункціональні стратегії спрацьовують у стресових ситуаціях легко і природньо. Ми можемо навіть не усвідомлювати, що використовуємо якусь стратегію, і не замислюватися, що можна чинити інакше. Проте ми діємо за звичкою або тому, що так роблять люди в нашому оточенні. Перелік дисфункціональних стратегій. Стратегія відсторонення, стратегія уникнення, стратегія заперечення або знецінення, стратегія капітуляції, стратегія самовтішення і стратегія гіперконтролю. А тепер щодо конструктивних стратегій. Ці стратегії допомагають краще адаптуватися до стресових ситуацій і конструктивно їх вирішувати, на відміну від дезадаптивних, які діють лише тимчасово і дають лише втечу від складнощів. Усі адаптивні стратегії можна поділити на основні чотири групи. Це стратегії, орієнтовані на вирішування, що ми робимо, щоб подолати проблему. Стратегії, орієнтовані на мислення, як ми думаємо і у що ми віримо. Орієнтовані на емоції, як проживаємо те, що відбувається в нашому житті і як ми себе при цьому почуваємо. І стратегії, орієнтовані на інших людей, як взаємодіяти з іншими і що це дає. Адаптивних стратегій насправді багато, і тому я розповім лише про декілька в кожній групі. А тепер більш докладно про кожну з них. Дивіться наступні випуски.